Ну, тепер до головної теми – енергетика. Що нас чекає, тому що звук, який супроводжує нас, Львів і, напевно, всі міста, це звук генераторів. Це, звичайно, тимчасове рішення, але що нам робити? Як підготуватися до зими? Що буде з відключенням світла, тому що станом на завтра обленерго вже будуть застосовувати відключення з восьмої до тринадцятої години, дві черги, інші години доби три черги відключень одночасно. Причина – високий рівень енергоспоживання через спеку. Актуальні графіки погодинних відключень можна, як завжди, дізнатися на сайтах і сторінках в соцмережах обленерго. Коли світло є, споживайте, будь ласка, ощадливо, закликають енергетики. Під гул генераторів живе центр Львова, зокрема наша студія. В нас екофло, світла теж зараз немає. Але ми говоримо про те, що робити, що робити громадам, як готуватися, що вживати і що для цього робить чи не робить достатньо уряд. І до нас підключається наш гість, експерт з енергоефективності, заступник Пустомитівського міського голови Андрій Пелехатий. Пане Андрію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Бачу, ви зі світлом, не зі світлом.
Зі світлом.
Вам пощастило. Ми останній раз, коли ми з вами спілкувалися, ми говорили про ті проекти, які впроваджує ваша громада. Зокрема, ви є, відповідаєте по, за залучення коштів і пишете проекти з енергоефективності вашу громаду. У вас є багато вже е, напрацювань. Ми говорили про те, чи робить щось українська влада центральна, уряд, парламент. Тоді було недостатньо. Е, ну, ви так сказали, м'яко, м'яко кажучи. От. Але сьогодні ми маємо, маємо розуміти, що виклик стоїть перед всіма. І під місцевими громадами, перед колективами, перед закладами освіти, медицини, перед малим і середнім бізнесом, і перед простими споживачами. І коли ми з вами говорили, ви розказували про проекти, які можна писати і залучати гранти з різних фондів іноземних, що ми до кінця не використовуємо, не знаю, можете сказати, яка цифра, який відсоток коштів, які можуть нам надавати наші партнери під гранти, ми не використовує Україна.
Я думаю, що Україна подається на процентів тридцять-сорок е, тих проектів, які має можливості. В більшості випадків це через е, недостатню кількість, напевно, проектних менеджерів, які насправді можуть написати ці проекти і е, отримати кошти.
Угу. Ну і так само ви сказали, що для того, щоб той, хто стикався із грантовими коштами, із написанням проєктів, це тривалий процес. Тобто ви можете написати грант, виграти і отримати фактичне фінансування через два роки. А в нас часу нема. Попереду навчальний рік, треба забезпечити освітні заклади, попереду в нас зима. І після того, як ми з вами спілкувалися, президент наче почув нашу розмову і те, що ми, Львівська мануфактура збирає експертів, провів ставку двадцятого червня, де зобов'язав уряд розробити умови, які спростять встановлення сонячних панелей і акумуляторів. Енергоощадними мають також стати всі громадські та адмінбудівлі, і доручив обласним військовим адміністраціям проконтролювати це на місцевому рівні. Наступного дня з'явилося вже повідомлення від Кабінету міністрів. Кабінет міністрів впроваджує додаткову програму енергоефективності. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Зазначається, що кошти будуть спрямовувати на зниження ставок по кредитах для реалізації проєктів енергоефективності, а потім оновили інформацію, уточнили вимоги до проєктів з енергоефективності, які можуть бути профінансовані державним коштом. Це буде зниження енергоємності виробництва або надання послуг не менш ніж на п'ятнадцять відсотків, заміщення використання традиційних ресурсів не менш ніж на тридцять відсотків, досягнення мінімальних показників енергоефективності. Ну, одним словом, це було двадцять першого червня. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам щось, що напрацював уряд і чи є, що, щось спускали в громади по енергоефективності, енергонезалежності на місця?
Ви знаєте, уряд насправді працює над цими питаннями. На рівень громад поки що не було як таких спусків, що саме ми можемо робити, але ми розуміємо, що обласні військові адміністрації, і в тому числі Львівська обласна військова адміністрація, постійно працюють над питаннями енергоефективності. І я думаю, що найближчим часом, протягом липня місяця, буде запропоновано ряд програм, на які ми зможемо подаватися, і будуть чітко прописані їх умови саме для органів місцевого самоврядування. Тому що е, саме органи місцевого самоврядування мають забезпечити якісне надання, в першу чергу, освітніх і медичних послуг. На мою думку, це має бути на першому місці для всіх громад і для держави.
Ну, дивіться, зараз на, на дворі друге липня, доручення була, ставка була в воєнний період, це перше чергове завдання до виконання двадцятого червня. Вас, як зразкову громаду по впровадженню заходів по енергоефективності, вас якось залучають у ОВА, в робочу групу, щоб ви ділилися досвідом?
Ні, в робочі групи нас не залучали, але я думаю, що на сьогоднішній день напрацьовується на державному рівні програма, тоді вони будуть спускатися на рівень вже ОВА і, напевно, тоді будуть нас інформувати. На сьогоднішній день нас не залучали.
Так, я всіх наших, я всіх наших глядачів відправляю на наш сайт, на нашу статтю про... Ми робимо рубрику «Енергонезалежна Львівщина». Там, зокрема, пана Андрія є допис, рекомендації тих практиків, які на досвіді вже щось роблять в своїх громадах і розуміють, що все, що вони зроблять, це в їхніх інтересах, і вони роблять все можливе від них. Але є цікаво, ми дали запити, коли на, поцікавилися, що в нас із обласною програмою по енергетиці, по енергоефективності, дали запит від нашого медіа в ОВА. І прийшла нам така відповідь, ну це станом на запит від чотирнадцятого червня, тоді, коли Львівська мануфактура новин почала цією темою займатися глибше і ширше. І написано, ну, чесно кажучи, сумна якась така історія. Відшкодування відсоткової ставки фізичним особам, значить, це є програма, прийнята на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Для реалізації вищезазначених завдань в обласному бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено, як би ви думали, яка сума? шістнадцять тисяч сто гривень, а залишок коштів на, станом на відповідь одинадцять тисяч гривень. Що можна зробити за ці кошти? І скажіть мені, будь ласка, ну, війна в нас тримає, триває повномасштабна з двадцять другого року і фактично е, восени двадцять другого року почала атакувати наші об'єкти енергосистеми.
Ні, дивіться, там е, прописано шістнадцять, там сто десять, тобто там шістнадцять мільйонів.
Ага, шістнадцять мільйонів.
Так, там шістнадцять мільйонів і на сьогоднішній день залишок одинадцять мільйонів е, гривень.
шістнадцять мільйонів.
Але насправді цими коштами, ці кошти використовує невелика кількість е, територіальних громад, тому що е, працює е, в цих програмах, які пропонуються, незначна кількість громад. І ті, хто вже попробував, ті, хто розуміє, як працювати, вони і використовують більшу частину цих е, коштів. У нас на сьогоднішній день є проблема нерозуміння швидше того, як працювати і що потрібно робити, щоб вибирати всі ці суми. Ви собі уявіть, що якщо немає вибірки по коштах з обласного бюджету, то яким чином тоді залучати проекти з європейських чи інших міжнародних грантів.
Угу. Тобто недостатня поінформованість або не пасивність, так, місцевих громад в цьому напрямку.
Ну, якщо не, е, якщо не залучають, то я би швидше сказав, що пасивність.
Угу. Пане Андрію, от, знаєте, в мене до вас таке питання. От діти пишуть твори, твір роздум на тему «Якщо би я був президентом». <laughs> Якщо ви були керівником уряду зараз в цей час, ну, чи президент, ну, на, на президенті набагато більше обов'язків зараз в, в такий складний час. Якщо ви були міністром енергетики чи прем'єр-міністром, що би ви зробили, щоб, по-перше, забезпечити всі громади е, можливістю стати енергонезалежними, ефективними, впоратися з цим викликом і так само допомогти малому і середньому бізнесу, якому зараз ох як нелегко?
Е, ви знаєте, я би, напевно, дав можливість е, кожній громаді встановити в себе хоча б одну е, сонячну електростанцію з акумуляторами, хоча б на одну комунальну будівлю. Обираємо школи. Тобто в кожній громаді центральна школа, яку вони собі оберуть, має бути встановлена сонячна електростанція з акумуляторами, для того, щоб вони зрозуміли, який від цього буде ефект, і щоб вони в подальшому мали бажання залучати міжнародні кошти і вкладати власні фінансові ресурси в свою енергонезалежність. Тому що поки вони цього не спробують, я думаю, що ефекту не буде. Багато хто буде думати, що воно і не дасть ефекту. А це дійсно є круто, і кожна громада має можливість на своїх комунальних будівлях стати енергонезалежною.
Так, от ви от в нашій, в нашому матеріалі одна, одна із порад для енергоефективності громад, ви написали, що створювати потрібно сучасну інфраструктуру, бо завдання із утеплення будівель відкриває перед нами майбутнє бачення громади в питаннях архітектури. Шанс для змін, можливо, буде уже аж майбутніх поколінь, заберемо їх уже від совка. Тобто ви говорите про нові сучасні будівлі чи зберігати ті будівлі, які нам лишилися у спадок ще з радянських часів?
Ви знаєте, я більше говорю про те, що е, нам потрібно модернізувати ті будівлі, які залишились з радянських часів. Кожну будівлю можна змінити. І ті будівлі, які були побудовані там тридцять, сорок, п'ятдесят років тому, дійсно можна е, енергомодернізувати, але е, з внесенням певних архітектурних новацій сьогодення. І з Якщо ми вже проробляємо ці всі роботи, то можна вже встановлювати там теплові насоси, сонячні електростанції на цих будівлях. Модернізація будівель, будівель має йти в комплексі. От тільки тоді ми зможемо дійсно дати результат. І відійти від совка, і термомодернізувати наші будівлі, і створити свою невеличку енергетичну незалежність в громаді.
Угу.
Навіть в кожній будівлі окремо.
Дивіться, зараз у Львові Львівська міська рада створила карту закладів, де людина може прийти, посидіти, підзарядити свій гаджет, попрацювати, де є інтернет, де є світло, де є електрогенератори. Зрозуміло, що в таких громадах, як ваша, стільки закладів, як у Львові, немає. Чи ну, готові ви до того, що коли буде повний блекаут, нас готують до дванадцятигодинного відключення світла, десь вже зараз навіть є такі випадки і по областях, і, і в нашій області, що у вас буде кілька місць, де дійсно, ну, мешканці можуть перебувати тривалий час, коли вдома не буде світла?
Ви знаєте, ми до цього готові, і я вважаю, що кожна громада до цього готова, але на сьогоднішній день це відбувається за рахунок генераторів. І в нашій громаді, і в всіх інших громадах. А напевно, що нашим наступним кроком, я розумію, що цей рік ми ще можемо відбиватися від генераторів, але ми вже маємо йти до того, що е, мають появлятися е, дахові електростанції в нас, що кожна громада має створювати свою енергетичну незалежність, відмовляючись від якраз е, тих джерел енергії, які ми використовуємо на сьогоднішній раз, е, на сьогоднішній день. Вони мають бути запасними, але не основними ні в якому разі.
Ну так, і це таке...
І це повинен зрозуміти кожен, і тоді ми почнемо працювати.
Так, це таке тимчасове рішення, перед яким ми постали, коли нас почали знищувати е, інфраструктуру енергетичну. Знаєте, українці, чого, що, що тільки українці не переживуть і під що не, не пристосуються. Але тут хочеться бачити м, таке стратегічне е, бачення держави. І, і держава має сказати, дивіться, є отакий алгоритм. От є в громади приміщення таке-то, є школа, є, ми даємо вам те, те, те і те. Ну, такого чіткого а, я не бачу, але знаю, що є ініціатива, от, е, наприклад, наша депутатка з Львівщини Галина Васильченко мала сьогодні бути в етері, але вона зараз відряджені за кордоном. Вона каже, як депутат, що вона не бачить конкретного плану від уряду, який дозволить українцям усім без винятку пережити цю зиму.
Ви знаєте, я, напевно, що не надіюсь е, на план від уряду. Це повинен кожен починати з себе. Кожен повинен починати з своєї громади, тому що е, ми розуміємо, що коштів на всіх не вистачить, навіть якщо уряд завтра розробить програму. Але кожен з нас на своєму місці може виділити там, ну, незначний фінансовий ресурс, може трішки більше коштів, і е, забезпечити людям можливість принаймні гідного е, перебування під час якраз цих е, блекаутів. Для прикладу, наша територіальна громада щороку ставить пункт незламності. Також вони в нас знаходяться в різних закладах медичних, освітніх, де можна побути, погрітися, прийти зарядити телефони, попити гарячого чаю. В нас є таких декілька пунктів незламності. І я вважаю, що це повинно починатися знизу, і якщо ми дамо результат, якщо наша громада дасть результат, якщо кожна громада дасть результат, Тоді і на рівні країни буде результат. А якщо ми будемо надіятися в першу чергу на уряд, який спустить все зверху вниз, тоді, на жаль, результату не буде.
Ні, ну дивіться, тут та.
Він повинен іти знизу вверх.
Ну, тут йде мова і про те, щоб зняли мито для ввезення всіх регенеруючих, щоб були, так, щоб були доступні кредити для того, щоб закупити для бюджетних установ, для громад сонячні батареї чи теплові насоси.
Так, так.
Тут мова йде про це, щоб були на це кошти. Щоб були на це кошти, і ті, хто вскочить в цей поїзд, зможе спокійно пережити зиму. І ще на завершення, пане Андрію, скажіть, а як на рахунок малого і середнього бізнесу в вашій громаді? Чи є у вас з ними співпраця, комунікація, як ви їм можете допомогти?
Ви знаєте, з середнім бізнесом і малим ми працюємо е, дуже добре, і е, середній і малий бізнес зараз дуже багато почали в себе встановлювати сонячні електростанції, тому що вони розуміють, що зиму прийдеться пережити, і від цього залежить е, їх якраз функціональна діяльність. Зможуть вони заробляти кошти чи не зможуть, зможуть вони сплачувати податки чи не зможуть. І ми в першу чергу зацікавлені, щоб вони мали таку змогу, тому що від їхньої діяльності залежать наші можливості.
Угу.
І дуже багато бізнесу вже працює над розвитком альтернативних джерел енергії. Дуже багато. В першу чергу це сонячна енергія.
Угу. Тобто ви, ви це бачите з того моменту, як ми почали з вами про це говорити, вже зараз бізнес вкладає гроші в цю енергонезалежність у вашій громаді.
Так. Відколи ми почали про це говорити, ви знаєте, з кожним тижнем все більше і більше бізнес починає розуміти, що це йому необхідно. І я думаю, що на серпень, на вересень е, уже е, компанії, які встановлюють сонячні електростанції, е, не зможуть виконувати вчасно ту кількість замовлень, яка буде до них надходити, тому що їх буде дуже і дуже багато.
Угу. Ну, тоді дивіться, тоді так, ви кажете, що уряд щось робить добре, тоді в нас лишається ще оця бюрократія, довга тяганина із обленерго, із введенням в експлуатацію, з щитовими і так далі, з чим ще, з якими ще перепонами <laughs> стикається. Оце би могла влада якраз спростити. От в цьому б мала бути.
Могла б, так. І е, забрати мито, податки – це дуже би полегшило для громад їхні можливості. Я розумію, що це певні недонадходження в бюджети, але це би для нас відкрило набагато більші можливості е, встановлення більшої і більшої кількості альтернативних джерел енергії. Це було би дуже позитивно. От тут немає, я навіть не чув, щоб від уряду були якісь кроки.
Ну, від уряду йде збільшення податків і, то, і військового збору, а ми розуміємо, що енергоносії зросли і зростає вартість пального, а генератори всі на пальному. Це, звичайно, за собою потягне ріст, ріст цін.
Е, тому тут така якась, е, яке, якесь таке замкнуте коло, а коли в нас загнеться малий і середній бізнес, хто буде працювати? Він і так ледве дише в зв'язку із мобілізацією.
Хто буде сплачувати податки?
Так. Так, хто буде сплачувати, хто буде працювати і хто буде сплачувати податки. Так, таке замкнуте коло. Пане Андрію, я вам, я вам дякую, що ви до нас вімкнулися. Будемо на зв'язку. Ви, будь ласка, з свого боку, як такий фахівець по енергоефективності, енергонезалежності, ви моніторте всі ініціативи від уряду. Ми дуже очікуємо, що якесь щось буде, якесь буде просвітлення і прояснення. Дякую.
Добре, домовились.
Дякую вам все.
Дякую вам.
Тихо, тихого, мирного вечора. Так, це був заступник Пустомитівського міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Андрій Пелехатий. Він якраз займається написанням грантів, залучає кошти на під проекти з енергоефективності.